Як приготувати швидкий ситний сніданок, грінки, обсмажені з яйцями? Спробуйте відтворити сімейну атмосферу щасливого сніданку. Аромат грінок, приготовлених саме за цим рецептом, який ми зараз вам запропонуємо, не залишить байдужим нікого. Тож готуйте і насолоджуйтесь!
Вам знадобиться 1 багет, 1 літр молока, цукор, 2 яйця, 1 паличка кориці, 1 лимон. Зріжте цедру з лимона. Нагрійте молоко з корицею і лимонною цедрою. Торіхас в Іспанії – традиційна страва на Великдень, але грінки на сніданок смачні в будь-яку пору року. Діти просто обожнюють їх. Додайте 2 десертні ложки цукру в молоко. Залиште на плиті ще на декілька хвилин. Наріжте багет. Намочіть шматочки хліба в молоці. Збийте 2 яйця. Налийте в сковорідку олію. Обмочіть хліб в яйцях. Обсмажте хліб в розігрітій олії. Обсмажте з двох сторін. Викладіть на паперовий рушничок, щоб в нього вбралася зайва олія. Корицю змішайте з цукром. Посипте грінки, поки вони ще гарячі. Приємного апетиту!